А допоки народні обранці збільшували чисельність армії, під стінами Верховної Ради зібрався мітинг. Сюди завітали представники всіх різних регіонів, депутати та посадовці місцевих рад. Вони вимагали, аби в цей день прийняли законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять про посилення ролі територіальних громад в управлінні земельними ресурсами.
Зараз землею розпоряджається Державна земельна агенція, яка знаходиться в Києві, а не на місці. На місці зараз розпоряджатися повинна сільська, селищна, міська громада, а не якийсь дядя в Києві.
Гине село, гине Україна. Це все займається політики демагогією, розумієте? Це крик душі. Вже земля, російський криком ритм ридає, поможіть селу.
З такою думкою сюди, під стіни Верховної Ради, приїхало понад сто людей. Це управлінці різних селищних та міських рад. До них вийшли автори цього законопроекту, які запевнили, що до кінця відстоюватимуть дану ініціативу.
И вы тогда будете решать, кому это сделать. Дальше следующим шагом мы сделаем, это будут на открытых земельных конкурсах, чтобы это было честно, правильно и порядочно. Власть на места, власть сегодня с селищным радам. Мы за вас.
Не дивлячись на те, що даний законопроект був включений до порядку денного, на голосування його не поставили. І подібне вже втретє. Але його автори запевняють, так просто не здадуться.
Рішення нашого комітету, рішення нашої групи «Воля народу», ми будемо наполягати на тому, щоб був поставлений даний законопроект якомога швидше, і я переконаний, що в сесійній залі він знайде голоси. Якщо станеться так, що не проголосують депутати, ми будемо вимагати, щоб опублікували всі прізвища депутатів, хто не голосував за даний законопроект, і нехай люди роблять висновки, чому сьогодні їм обіцяють, але не виконують.